Давай.
Ну що ж, я тебе вітаю на покладі цього чудового корабля. Зараз ми попливемо з тобою по річці Дунай і будемо оглядати столицю
Угу.
Угорщини зі сторони Дунаю. Подорож повинна тривати протягом години. Теоретично мав бути польський перекладач. А як хто буде його чути, то я не знаю.
Та от тут десь має бути глушники.
З тих? Може, з тих труб? Може, власне, з тих труб буде чути?
Ні, вон там глушники.
Не знаю. Побачимо. Ну, якщо. Ой, не сіло. Якщо навіть не буде, так, тільки ти не загуби.
Одним словом, їдемо. Можу загубити.
Не загуби. Отже, но, наша подорож тривала. Пізнаємо світ.
Так. Бо ходити по місту нам дуже важко, ми вже старі.
<laughs> То то таке місто велике, що багато не находиш.
А це таке велике місто. Справа навіть не в тому, просто настільки людей, стільки машин, всі ганяють, всі кудись летять, ровери, самокати. Це просто катастрофа. Для нас це, ми з маленького містечка, ми не можемо. Для нас це просто щось неймовірне.
Угу.
Так що вирішили поплавати.
Ми і так трохи на метро прокатнулися, трохи на автобусі.
Так.
Якби ми пішли пішки, то все.
Ну. Покажемо вам все тут.
Ми багато не находили. Я кажу, ми добралися два перші пункти і вклекли.
Ну. <laughs> Добре, а на вечерю ми підемо в якесь кафе, бо мусимо попробувати їхньої кухні.
Мусимо.
Так що все, пливемо. А про те, як ми пливемо, ми поставимо камеру і будемо з камери знімати. І потім я зроблю великий фільм, не знаю, коли це буде, може не зразу.
Мені здається, що краще там сісти, бо ми зараз. А хоча зараз побачимо, якщо ми будемо попри цей берег, то краще нам там сісти. Ми зараз.
А яка різниця?
Ну, тут той берег далеко, а цей берег буде ближче.
Так ми будемо по колу, я думаю, на одному березі дивитися, потім на другому.
Ну так.
Отако, вертатися будемо. Все добре буде.
Ну так треба сісти по тому берегу, по тому боці, біля якого берега ми ближче будемо плисти.
Так? Ну йдемо сядемо.
Так. Хіба що ми зараз розвернемося, ну я сумніваюся.
Пересіли ближче до берега. І ми відпливаємо, так? Опа.
Ну, ще бачиш, ні, ще бачиш, канати є на місці.
Ні, вже закрили вхід, все.
Але не відв'язали. Ти таке хотіла?
Так, я дуже таке хотіла. Я дуже таке хотіла.
Ой. Бачиш, відв'язали, положили. Пливем.
Все, включили мотор. Як на тому кораблі, де Том Сойер і Гекльберрі Фінн.
Ну.
А буде пупуп.
Ні, пуп-пуп не буде. Ну що ж, давай.
Ну давай.
Нам зразу налили. Добре.
То я пити хотів просто.
<laughs> Будапешт.
Бачиш, там такі балкончики, можна стати.
Aveam casa,
Ми таким чином на той бік перейдемо.
Dar și pentru noi, dar și pentru noi. Aici, de exemplu, salariile sunt mai mici. Скільки тут кораблів. Все для туристів зроблено. Скільки туристів сюди приїжджає, уявляєш собі? Наверху там.
О, треба напроти парламенту стати і фоткати.
Ну.
Зараз так зробимо.
І так ми підпливаємо до парламенту. І, як бачите, в парламенті є музей.
І в цьому музеї є свята корона з похиленим хрестом. Я в шоці. Подивіться, які вони порції нам принесли. Усім радимо цей кафе. <laughs> Тут можна наїстися.
До речі, але беріть одну порцію на двох. Що-небудь,
Угу.
чи гуляш,
Thank you.
чи гуляш. Ну, яку-небудь щось одне виберіть і більше нічого не беріть.
<laughs> Більш нічого не беріть. Ми могли тут двоє з'їсти. І це могли двоє з'їсти.
Так, і все. Ну, понадкушаємо.
Ні, вони, до речі, беруть, дають потім з собою.
На.
Ти вечором завжди голодний і ти з'їсиш.
Добре. Ні, ми не збираємося.
<laughs> Будемо тут до завтра сидіти.
Ми тут будемо сидіти.
<laughs>
Ну що ж,
Та то такі конські порції, ви собі не уявляєте. Це ціла сковородка велика. А це ще більше. Шотик нагріваю. Як тобі?
дуже смачно.
Супер. Всім радимо. Це кафе.
Я так то не сказав би, що то курка, я би не знав.
Куряче м'ясо м'ягесеньке-м'ягесеньке.
Я би не сказав, що курка.
Ну. А в мене, я навіть не знаю, що. Ну тут є ребра, тут не знати що. А що це є?
Не знаю, потім побачимо.
Тут теж не знати що.
Блін, там ще ковбаси.
Тут різної три види ковбаси.
Ні, ну ми то не з'їмо.
Та то просто супер.
Ми то, ну, фізично не вмістимо.
Ресторан називається Фаталь. Супер меню. Просто смакота така неймовірна. Ням-ням. Ням-ням. Ти мене підтримуєш?
Підтримую, ми тут будемо довго сидіти.
Так, ми взяли це. Три ковбаски. Тут бульбочка, ребришко.
І що я ще беру? І то.
І оце дуже смачне. То курка, але чекай, то треба тепер назву. Може, в чеку буде назва?
Ну курка з бульбою.
Слухай, в чеку буде назва, так? Курка з бульбою.
Курка з бульбою.
Добре. От, цей ресторанчик Фаталь. От він. Фаталь. Так, ми поїли.
Ла-ла-ла-ла-ла.
І от ми заплатили.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так. Чекайте, я включу спишку.
Включи.
О. Це догори ногами, ні? Добре. О, оце ми заплатили. І ще плюс дали 10% на чай. Прекрасно.
На півик.
Але виявилося, що вже ті 10% були включені в чек. Отже, ми окуні, і ми не знали, і заплатили, виходить, 20%. Ну що ж. Отут така вуличка з ресторанами. І всі тут собі їдять. Смачного всім. Це в другий бік ця вуличка. Там теж різні кафе. Не знаю, яка це вулиця, може зараз вам почитаю, але їдьте сюди, і ви отримаєте насолоду. Ось ця вулиця.
Green World, ти хотіла попробувати.
Вачі Ульца. Ми вчора хотіли піти в цей бар, але нам вже не було місця. Але може колись сходимо. Тут взагалі м'ясо різних тварин. Дивіться, наприклад, м'ясо пітона, зебри, кенгуру, оригінальне з лося. Не знаю, я, наприклад, не з'їла би. Зебру би не з'їла, кенгуру би не з'їла. Пітона я би з'їла. А от, наприклад, страус ему не з'їла би, з верблюда би не з'їла, з барана би з'їла. І ще якийсь остріг. Не знаю, чи би з'їла. О, бачите, тут ще є. О, крокодил. Я хотіла з крокодила з'їсти, з бізона можна з'їсти, з верблюда ні. Так що тут такі от. В середньому то екзотичне м'ясо 35-40 євро за порцію. Ми на сніданок прийшли. Називається Европа Хаєвзо. Ну, я так прочитала, не знаю, як називається.
Так, зараз ми будемо їсти.
І ми прийшли на оцей лангош. Лангош with garlic. Що це таке with garlic, не знаю. Garlic якесь знайоме слово.
Я не знаю, що це таке, але це такий типовий.
Ага, типовий венгерський лангош.
Без видумок, бо тепер роблять, типа, різ з беконом, типу кебаб лангош,
Різні, так? З сиром. Ага.
всякі видумовують.
Видумовують, так.
А я замовив типовий.
Типовий. І коштує майже 11 євро або 4600 венгерських форинтів. Зараз побачимо, як смачно буде нам. Ми взяли один, тому що думаємо, що не з'їмо. Я така сонна, що навіть не буду свої очі показувати.
Так, нам принесли лангош і зверху помазаний сметаною. Все, це такий самий простий традиційний. Що таке лангош? Це традиційна страва угорської кухні. Вона являє собою смажений у фритюрі коржик з дріжджового тіста. Зазвичай подається з чесниковим соусом, сметаною, сиром або їх комбінацією. Лангош є популярним фастфудом та ярмарковим частуванням в Угорщині та сусідніх країнах. Лангош готують з дріжджового тіста, яке розкачують у формі коржика і смажать у великій кількості олії. Звичайно, якби я перед тим почитала, що це таке, можливо, би його не купували. Ну, але треба все спробувати. Ну і найчастіше подають, як я вже казала, з різними соусами. Але ще посипають голландським сиром. Можуть бути інші варіанти, такі як шинка, ковбаса або гриби. І так ми поїли. Ну, що я вам скажу? Лишилися голодні. Значить, тісто це таке, як на пампухи, але просто йде пляцком.
Одним словом, як то смакує? То смакує як наш біляш, тільки без м'яса, а з сиром.
Але можна з м'ясом замовити.
Але може бути з м'ясом.
Тобто можна різні варіанти.
Тільки біляші м'ясо всередині, а то просто зверху.
Зверху, так. Тому дивіться, ну нічого особливого, в принципі.
Але смачно.
Багато не наїшся.
Але чого я наївся?
Ну, то буде з'їв більшу частину.
А ти, значить, наїлася теж?
Справа не в тому. Справа в тому, що так, спробувати можна, але так я би ще раз не купляла.
Добре, ти мені лишила. Ні? Я би купив якийсь інший різновид.
Це моя... Ні. Хіба що, може, якийсь інший різновид попробувати, але ми не маємо часу тут бути. 11 євро коштує. Ну, для різноманіття можна.
То файне, файне.
О, бачиш, тут якась є інша. Може, тут краще було би просто. А, то піца.
Тобі.
Ну, неважно. Шукайте в інтернеті, де найкраще є, і туди йдіть. Але я чула, що якщо є таке кафе дуже популярне, то там страшні черги, а ми не маємо часу чекати. Так що з'їли, аби попробувати.
Угу. І ми їдемо.
Йдемо подивимося на міст. Що тут нам покажуть красивого. А то ми на мості навіть не побували. Бачиш, тут є пішохідна зона. Що я маю на увазі?
<laughs> Пішохідна зона.
Ні, оце.
А з того боку
Нам?
треба.
Ми там живемо, там. По тому боці. Кораблі такі величезні. Ого, це такий ресторан великий. От. Ми там не побували, не встигли. Та бо то неможливо все встигнути. Статуя свободи. Красота. Ми живемо отам, де той міст. Ми там живемо. Гарно. І трамвайчики тут їздять. Такі старовинні. Вони їх не міняють, мабуть, для того, що це історія. Ось такі трамвайчики. Але вони дуже швидко тут їздять. Це просто червоне світло, тому вони не їхали. А фактично вони так ганяють. Дуже сильно ганяють. От тук-тук їде якийсь. Тук-тучок. Тут дуже багато тайців, до речі. І тайці відкрили свої салони, масажні, манікюрні, педикюрні. Дуже багато. А ну як цей швидко поїде зараз трамвай. І жовті таксі їздять тут. В Іспанії чорно-жовті, а тут жовті. Ого, аж міст трясеться. Ну, по мосту він так швидко не їде, як він їде по тій трасі, яка йде попри річку. О, дивіться, який там гарний палац. Дуже красиво, нічого не встигаємо подивитися за один день. І так, рівно 12 година, і ми виїжджаємо. Готель дуже сподобався, кімната дуже сподобалася. Я думаю, що той готель, який був в Празі п'ятизірковий, він і близько не стоїть з цим, який є чотирьохзірковий. Так що нам цей готель дуже сподобався. Єдина різниця, фактично, що то був п'ятизірковий, бо там ще халати додали, крім тапочок. А тут халатів нема, але зато кімната просто суперова. Я не можу вам передати. Прекрасна вентиляція, штори темні, вікна нормальні, а там п'ятизірковому і ручки відпадали. Та що буду вам казати, можете подивитись попереднє відео.
Так що ми їдемо, вертаємося додому. Так, кімнатка папа. Ми лишили срачок трошки, ну але що зробиш? Так, як тобі кімната? Сподобалась?
Угу. Все якісно зроблено. Дуже хороша ізоляція. Ми нікого не чули.
Так.
Ми нічого не чули.
Прекрасна ізоляція, я забула сказати. Так що цей готель можемо порадити з чистою совістю.
Угу.
Ну, ви зараз не дивіться, то срачок лишаємо, бо все одно вони будуть прибирати ту постіль.
Так.
Ну, але нічого. Чай, кава, до речі, там, де рецепція, повністю п'єте скільки хочете, хоч залитися тою кавою. Це ми звідти взяли кружки, вони прийдуть, заберуть. Ну все. Щасливої нам дороги! А дорога виявилася не дуже щасливою. Але це вже зовсім інша історія.